Привіт, незламні мурашки! Сьогодні хочу розказати вам про те, на чому я монтую своє відео. Так як ера відео тільки набирає своїх обертів, вчитися монтувати треба всім. А для того, аби вчитися монтувати, треба монтувати на якійсь хорошій техніці. Тому сьогодні ми поговоримо, які комплектуючі для комп'ютера я вирішила купити, чому я обрала купити саме комп'ютер, а не ноутбук, і головне, який процесор я вибрала до свого комп'ютера. І перш ніж я почну, хочу нагадати вам про підписку. Обов'язково підпишіться на цей канал, аби не пропустити найцікавіші огляди техніки, ну і, звісно, тренування в реальному часі. Розвиваємось разом, тому долучайтеся. Ну що ж, поїхали? Ось так моя мрія виглядає зараз. А як вона творилася, розкажу і покажу далі. Хотіла зробити максимально відео коротким, ну але вийшло так, як вийшло. Тому, кому цікаво, заварюйте собі чай і залишайтеся зі мною. Ну що ж, let's go! Ідея збирати комп'ютер виникла в мене не відразу. На той момент я користувалася Samsung S двадцять два і знімала на нього, на нього знімала відео і на ньому ж монтувала. Для того, аби змонтувати відео тривалістю плюс-мінус одну хвилину, ресурсу телефону вистачало, але не можна сказати про відео тривалістю більше десяти хвилин. І головною проблемою Samsung, як думаєте, що було? Звісно, що перегрів. А рендер відео міг займати декілька годин. До речі, моє перше і найпопулярніше відео на даний момент на цьому каналі – монтаж ергономічного крісла. Було знято і змонтовано саме на Samsung Galaxy S двадцять два. Намучилась, скажу я вам відверто, але результат мені дуже сподобався. Ну, як і вам, власне. З огляду на те, що всі почали переходити на хорошу якість відео, чотири ка хоча б, а то й вісім ка, і я в тому числі, і так як параметри телефону дозволяли знімати якісний контент, постало логічне запитання, де найкраще обробляти і монтувати відзнятий матеріал. Звісно, в мене був вибір купити ноутбук, який вже буде зібраний і готовий до використання, або ж комп'ютер. Ну, не важко здогадатися, що я все ж таки врешті-решт обрала в підсумку. Так, подивившись на ціни і адекватно оцінюючи ситуацію, брати щось дуже бюджетне я не бачила сенсу, так як маю Dell, який вірою і правдою відслужив мені десять років останніх, і хотілося б мати щось абсолютно нове, сучасне і потужне. Великим плюсом ноутбука є компактність, однак головним моїм запитом було не економія місця, а все ж велика потужність і продуктивність. На цьому етапі стало все більш-менш зрозуміло, і було вирішено купувати комп'ютер, і тут почалося найцікавіше – знайти оптимальну комплектацію з максимальною економією бюджету. Посидівши кілька тижнів на різних сайтах і не знайшовши рівним рахунком нічого з серії «Це воно» або «Це саме те, про що я завжди мріяла», було прийнято рішення купувати комплектуючі окремо і самостійно збирати свій ідеальний комп'ютер. Головною ідеєю, окрім шаленої продуктивності, звісно, для мене був білий колір, і як ви бачите, дійсно це чудова задумка, на мою скромну думку. Маленька ремарка, на початку я планувала зібрати комп'ютер в робочому столі, тобто такий корпус стіл мав бути, Але потім, коли переоцінила, подивилася реальні розміри стола, від цієї ідеї було вирішено відмовитися. На щастя. Так от, десь в червні минулого року я почала потрошки збирати комплектуючі для свого комп'ютера. Дійсно, велика перевага комп'ютера в тому, що його можна купувати частинами. Не витрачаєш повністю космічну, суто як на мене, суму за раз, і в межах назбираних коштів далі собі докупляєш саме ту частинку, яка тобі треба і яка повністю поміщається в твій наявний бюджет. Тому купувала я комплектуючі поступово з ідеєю, що в майбутньому будь-який компонент можна буде замінити. Тобто на сьогодні ти купуєш хороші деталі, а на наступний рік, якщо знаходиш щось новіше, щось прикольніше, то їх фактично можна замінити. Це такий конструктор для дорослих вісімнадцять плюс. Угу. І вуаля, твій комп'ютер знову самий актуальний, самий потужний і крутезний інструмент для монтажу, для ігор і взагалі для будь-яких задач. Почала я збирати комп'ютер з того, що вибрала процесор. Процесор – це мозок, це основа основ, база, ґрунт і мусить бути. Обирала найкраще з того, що пропонували виробники процесорів на момент покупки, а це, перепрошую, червень двадцять третього року. І так, забігаючи наперед, зібраним комп'ютером я вже користуюся більше року і можу впевнено сказати, я зробила правильний вибір.
Тепер є оця коробочка A M D. A M D. Тут всередині дві коробочки. Одна велика і одна маленька. Одна куб, і є тут ще інструкція, і одна така штучка з самим процесором.
Звісно, обирала я між Intel та A M D.
Ну, тут така пластинка просто. Так, відкриємо ще цей куб. Да? Да! Чекс. Тут вентилятор. Такий. Ага, тут пластикова кришечка спершу. Тоді, коротше, така байдінь добряча. З чимось пофарбованим в жовтий метал. Ага, кулер такий, ну тобто така штучка, що крутиться. Його можна покрутити? Ну, крутиться він прикольно, да. І два от таких шнурочка. Це навіть не ю ес бі, а якісь інші шнурочки. Якісь спеціальні шнурочки. На такі манюсінькі прям.
Мій вибір зупинився на A M D, це процесор Ryzen дев'ять сім тисяч дев'ятсот.
Ну, якийсь роз'єм непонятний мені.
Спеціально не купувала з позначкою еф ікс, тому що X – це просто розігнана версія того ж самого процесора. Знову ж, забігаючи наперед, він працює під водяним охолодженням M S I триста шістдесят ар ві два і в максимальному навантаженні нагрівається до вісімдесяти п'яти градусів. Встановила охолодження на процесор і потім допиляла кріплення процесора напильником, плюс шайбочка з охолодженням була опущена буквально на чуть-чуть донизу. Як результат, Така нехитра маніпуляція додала продуктивності, і в стрес-тестах процесор почав видавати на десять ват більше тепла. І максимальне споживання процесора виросло до двохсот десяти ват. Саме тому ми відмовилися від покупки процесора з позначкою X, тому що і нерозігнаний процесор досить непогано себе показує, а буст в автоматичному режимі буквально на сто мегагерц не дотягує до розігнаного процесора і на порядок дорожчого. Висновки робіть самі. Далі була материнська плата. Весь комп'ютер я складала на основі ідеї білого корпусу. Ну, це я так дуже хотіла. Материнську плату білого кольору я знайшла, але її ціна була просто космос. Тому вирішила, що чорна на контрасті теж буде дуже гарно виглядати. Тому моя материнська плата – це M S I Pro X шістсот сімдесят P Wi-Fi. Я не являюся експертом з материнських плат, але вона мені однозначно подобається. Думаю, всі ми задовбалися з SATA жорсткими дисками і постійною кучею проводів. Тому M S I Pro X шістсот сімдесят має аж чотири роз'єми для M два S S D. Так, материнська плата має чотири слоти під жорсткі диски і розрахована на те, аби купити чотири M два S S D і поставити їх в чотири роз'єми. На початку я планувала, що ці чотири жорсткі диски будуть по терабайту і відповідно чотири терабайти буде по факту. Я купила один M два S S D Samsung Evo дев'ятсот вісімдесят на один терабайт і на нього поставила систему. Пізніше купила Kingston на два терабайти і ще один Kingston ще пізніше на один терабайт. В сумі так і вийшло чотири терабайти пам'яті, в принципі, поки що мені цього вистачає. Материнка має шістнадцять фаз живлення процесора по вісімдесят ампер. Всі самі нові інтерфейси і все саме прикольне, що може бути на сьогодні, в ній є. Принаймні я не помітила, чого немає, тому не буду нарікати. Далі був блок живлення. Перепрошую, але блок живлення я теж вибирала суто по кольору. Це єдиний блок живлення білого кольору, який я знайшла. І це CORSAIR вісімсот п'ятдесят пі ем. Теж модульний, аби зайві провода лежали в коробочці, а не плуталися по корпусу. Важливий момент – ціна, якість теж були досить адекватними і оптимальними, тому мій вибір був очевидний.
Оперативна пам'ять просто замотана в плівку.
Оперативна пам'ять KINGSTON Fury куплена за адекватною ціною, як мені здавалося на той момент. Частота шість тисяч мегагерц, а також важливо підтримує профіль розгону AMD. Ну і, в принципі, це все, що я про неї можу сказати. З використанням ніяких нарікань немає, так як працює вона вже більше року і все окей. Ну і основне, що врешті мотивувало мене почати збирати комп'ютер самостійно, це можливість поставити ну дуже крутецьке охолодження. Так як я вже згадувала, в мене водяне охолодження, яке забезпечує чудову продуктивність хорошого процесора. Це ж логічно. Водяне охолодження теж фірми Маленька міжнародна зірочка M S I, якщо що. Стандартно білого кольору. І має три вентилятори по дванадцять сантиметрів кожен. Саме ця модель – це модель другої генерації. В першій генерації були проблеми з охолоджуючою рідиною. На сьогодні в новіших моделях виробник гарантує, що цю проблему вже вирішено. Водяне охолодження в мене працює вже рік щоденного використання і поки що ніяких проблем з продуктивністю я не помічаю. Ну і сам корпус. Збірка в мене зайняла цілий рік, а для вас вона пройде за кілька секунд. Ось так. Так, на початку я встановила процесор в материнську плату. Далі материнську плату кріплено в сам корпус спеціальними болтиками, тому що я була помилилася і прикріпила її не тими болтиками, а треба дивитися на спеціальні. Це важливо.
Loving you, baby, you were made for loving me, and I can't get enough of you, baby. Can you get enough of me? You were made, can't get enough.
Ставимо охолодження на процесор з використанням термопасти, як без неї, і прикручуємо його болтиками.
For loving you, baby. I was made for loving you, baby. You were made for loving me, and I can't get enough of you, baby. Can you get enough of me?
Далі оперативна пам'ять, дві штучки.
And I can't get enough of you, baby. Can you get enough of me?
Далі блок живлення і всі інші елементи.
Baby, you were made for loving me, and I can't get enough of you, baby.
Так як відстань між кріплюючими елементами велика, мені потрібен був ось такий подовжувач, його теж монтуємо.
Baby, you were made for loving me, and I can't get enough of you, baby. Can you get enough of me? You were made, Can't get enough. Oh, I can't get enough.
Сама велика кнопка. Вау! Як гарно! Далі наступні елементи – це відеокарта. Так як я вже й говорила, відеокарту я купляла трохи пізніше. Спочатку зібрала комп'ютер, побачила, чи все працює, підзбирала грошей і тільки тоді купила відеокарту плюс отой ще один ем два ес ес ді. І як ви вже помітили, концепція самої ідеї комп'ютер мрії – це купувати хороші комплектуючі, але поступово. І можу сказати на завершення, збірка такого комп'ютера в мене зайняла рік, сам монтаж тривав фактично місяць. По витратах, якщо комусь цікаво, пишіть в коментарях, обов'язково подивлюся, пошукаю чеки і відповім. Всі комплектуючі купувала в Польщі онлайн в інтернет-магазині Morele. І ні, це не реклама. Так, я втратила деякий час на комплектування, але всі елементи купила не в кредит, і це для мене дуже важливо. А зараз насолоджуйтесь тим, яким був перший запуск цього комп'ютера після встановлення Windows. Ви б знали, як я переживала в той момент. Словами не передати.
Can you get enough of me?
Закриваємо скляну кришку, закручуємо болтики корпусу. Ну ось, в принципі, і все.
I was made for loving you, baby. You were made for loving me. And I can't get enough of you, baby. Can you get enough of me? And I can't get enough of you, baby. Can you get enough of me? I was made for loving you, baby. You were made for loving me. And I can't get enough of you, baby. Can you get enough of me? You were made.
На сьогодні комп'ютер зібраний і працює щодня, монтую тут відео. В принципі, якщо ви підписані, то не могли не помітити, що збільшилась якість і кількість контенту. З новинок, які я вже докупляла цього року, це провідна миш, яка чудово вписалася в загальну картинку. Ну і в планах докупити ще хоча б три вентилятори. Але це не терміново, тому не спішу. Якщо ми вже заговорили про вентилятори, то вентиляторів в мене тут багато. Всі купувала суто через те, що гарні і світяться. І можете закидати мене камінням, звісно, що в коментарях, але при виборі вентиляторів я керувалася всього двома вимогами. Мають бути білі і світитися. Це все. Принцип підсвітки в вентиляторів ар джі бі. І я таки надіюсь, що ми рано чи пізно дійдемо до того, аби налаштувати діоди, аби вони синхронізовано світилися одним кольором або змінюючи кольори. Тому ідея синхронізації самої підсвітки в комп'ютері з вентиляторами залишається для мене як завдання на майбутнє. Думаю, буде прикольно. Як на мене, це дуже сучасно, дуже в темі і взагалі дуже-дуже гарно. Я просто в захваті. Ну і власне саме під цю ідею був куплений білий прозорий корпус, так як цю красу не можна ховати і не треба. Ну погодьтесь. Звісно, коли на вулиці білий день, розгледіти переваги підсвітки дуже важко. Власне, як і саму підсвітку. Інша справа, коли вечір, вже все світиться, і за рахунок самого комп'ютера створюється чудова атмосфера в кімнаті. Для тих, хто любить позалипати вечором в комп'ютер, це взагалі кайф. І ще одне. На материнській платі є виходи на ар джі бі звичайні першого покоління і є виходи на ей ар джі бі. Це саме така підсвітка, як в мене, яка переливається, змінює кольори, і так, як я вже казала, кольори можна буде налаштовувати під себе. Якщо вам буде цікаво подивитися розпакування окремих елементів, дайте знати в коментарях, обов'язково зроблю коротеньке відео. Що можу сказати в підсумку? Комп'ютер мені подобається. Ідея досі мені здається чудовою. Цей комп'ютер залишиться актуальним ще надовго. Наступне, комп'ютер не є монолітним і він фактично розбирається, ремонтується, можна щось міняти, замінювати, вдосконалювати. Конструктор дорого багато. Ну і третє, було вирішена проблема маленьких гаджетів – це перегрів. Моє рішення, я просто купила велетенський ящик, який світиться. Так, він займає місце, але якщо вдало обіграти цей момент, то цей системний блок буде відігравати роль гарного елементу декору. Всім, хто додивився до кінця, безмежно вдячна за перегляд, окремо вдячна тим, хто доєднується до каналу SportLife&Tech. Завдяки вам нас стає більше і в тому числі розвивається україномовний YouTube. Буду вдячна за всі реакції під цим відео і розраховую на вашу підтримку. Так, я знаю, це тільки початок мого блогерства і в мене досить маленький YouTube канал, але я впевнена, що з вашою допомогою ми виростемо, так як в мене планів дуже багато. Буду вдячна, якщо підтримаєте і долучитесь до мене. Бережіть себе, тим часом гарного дня і до нових зустрічей. Па-па!